Усім величезний привіт з Zara. Усім привіт в світі моди і розкоші, в світі трендів. Подивимося трішки, що нового. чотири триста, ось така розкішна сукня в золотому кольорі. Вся розшита такими паєтками слім і у вирізі з чорним мереживом. Далі ось така локація. Це жакет, як курточка, як з валяної вовни, мінімалістичний стиль, досить широкі рукавчики. Застібаються на кнопочки. І знизу штани сріблясті, такі важкуваті, навіть це повністю сітка, знизу шортики. Ось щось цікаве, штани. Знизу ще вони ось так застібаються. Я думала, вони палацо, але щось цікаве дуже. На цікавому і штани коштують. Правда, ціна фантастична, п'ять триста. Курточка мені більше сподобалася. дві шістсот, поліестер, вісім відсотків вовни і три еластану. Ось ці штани. Краще можна роздивитися. Пояс із сатином. На більше п'яти тисяч. Їхній must-have. Оці сукні з мереживом понизу в білизняному стилі. Вони то на знижці, то по повній ціні, то знову з розпродажі, то знову по повній ціні. Тобто ці сукні можна купити і з хорошою знижкою у них. Зараз ціна дві п'ятсот, це сто відсотків поліестер, дві шістсот навіть. Сукні є в різних відтінках, трішки темновато, тому що магазини працюють на генераторах, а в зв'язку з відключенням там світла. Тому в одній локації буде більше світліше, в іншій буде темніше. Ось така біле масло і ще темно-синій колір. Шубка для стилю, не для гріття. Ви з машини вийшли, зайшли в ресторан, а якби чотири триста. Широкі рукавчики, мохнаті, все супер, все на фешн. Ну, а тут просто база. Базовий джемпер в стилі Old Money. Така тиха, ніби розкіш, приємний бежевий, ніжний відтінок. Відчуття таке, що тут є кашемір, шерсть, сто відсотків вовна, дві двісті.
Ну, якщо брати між тими блискучими штанами, я розумію, що вони бувають і потрібні за п'ять триста, але це якби інвестиція. Вовняний светр і такий м'якесенький, приємна вовна. Видно, що хорошої якості, вовна теж буває різної якості. Не знаю, чи передається через екран. Тут просто на релі різні джемпери, написано сто відсотків вовна. Ось такий ще в жовто-лимонному кольорі. Такий ж самий, такої ж самої моделі, але колір неймовірно красивий, сто відсотків вовна, дві двісті. Ще з вирізом, зубчиком, сто відсотків вовна в шоколадному кольорі, дві двісті теж. База, класика, інвестиція в свій гардероб. А це гроші не на вітер, це точно. Нікого не переконую, якби мені зараз не платять, я роблю тільки огляди і ділюся власним досвідом. Ще такий джемпер в синьому кольорі, теж сто відсотків вовна, теж дві двісті, розмірна сітка досить широка, до двох ікс ель. Ось такий ще є, а тут вже, напевно, не вовна, тут хтось довішав. Він один, тут віскоза відчувається. Так, тут віскоза, поліамід і еластан. Просто заблукав цей джемпер. Ось такі сережки, розкішні, з камінчиками, з кристалами. А всередині якби камінь, а такий карамельний, і підійде до цієї сумки теж. Сумка з оксамиту, розшита такими кристалами. І ось ці сережки будуть в парі з сумочкою саме то. Сумка дві шістсот. Є ще довга ручка, вона захована. І сережки вісімсот п'ятдесят гривень. Також можна купити колготи з кристалами чорні вісімсот п'ятдесят гривень. Це панчохи-колготки. Ну, колготки чи панчохи, я так і не зрозуміла. Поліамід і еластан. Як це зрозуміти, панчохи колготки? Або то, або то. Прикраса на шию, як з перлинками, як з річковими перлинками, ланцюжки, ось так. Все ось рухливе, по-багатому, і ціна тисяча шістсот гривень. Тут окремо ще розкладені парфуми, парфумовані водички різні. А, окремо є стояки, де вони продаються, але ще тут такі зробили корт.
тисяча п'ятдесят гривень, парфумована водичка. А, скажу вам, що середньої стійкості вони не є, щоб так швидко вивітрювалися. Я купляю оцю, до речі, гіпноз ванілія. У мене є, але меншої, меншого об'єму і досить-досить стійка. тисяча п'ятдесят гривень коштує. Така упаковка класна, важкувата навіть. Подарунок непогано. Топ із сатину в білизняному стилі. Коричневий, чорний і ось такий колір лати. тисяча дев'ятсот гривень. Цікаве поєднання футболки і знизу ніби виглядає ось така білизняна майка, що я показувала, ніби топ, але це пришито. Ось так скомбіновано, якби простий стиль і розкішний разом. Тут котон, футболочка і понизу така майка. двадцять три євро ціна. тисяча двісті гривень котон і поліамід, другорядна нижня тканина. Класні джемпери. Що з них така розкладка в тих джемперів, просто валяються. Півтори тисячі гривень, акрил, поліестер, поліамід і шість відсотків шерсті. На дотик взагалі як валяна вовна повністю, вигляд такий мають. Вони вкорочені. Отут, а, як шнуром таким ось нитки. А, це кардиганчики, і вони застібаються на гачки. Все зрозуміло. Так, тут тема шарфи. До речі, я бачила вже в цих шапках, інтенсивно їх носять і так непогано мають вигляд стилізуючі. Такі от навушнички є з хутра. вісімсот сорок п'ять гривень коштують, по-моєму. Вверху ціна така прикраса красива. Два ланцюга деталізовані. тисяча чотириста гривень. Тут багато мінімалізму, стриманого. Непогані джинси, сорочка. Зараз покажу, бачу. Оксамитові босоніжки, шкіряні. Класна, класна курточка з таким хутряним коміром, як парка. Застібається на кнопочки, коричневий колір, непогано.
Як вам така куртка? Всередині з синтепоновою підстіпкою. чотири триста. Далі вельвети широчезні, мега стильні в сірому кольорі. дві шістсот, сто відсотків бавовна. Ось такі класні вельвети з защіпами вверху. Широкий вельвет, ще називають струксом. Сюди підійде джемпер, оверсайз середньої щільності в'язки. Досить класний джемпер. Рукави реглан, оверсайз. тисяча шістсот гривень, вісім відсотків шерсті. Яка стильна сорочечка в фісташковому кольорі. сто відсотків бавовна, мабуть. тисяча шістсот гривень, сто відсотків бавовна. Сорочка підійде по стилю і до цієї куртки, і до вельветів, і до джинсів, що поруч. Ну і бачу, довезли, донесли лофери. Ось такі на тракторній підошві. Ще є з тисненням. тисяча дев'ятсот гривень, і це шкірзам. Які красиві човники в лаковому матеріалі з гострим носочком. тисяча шістсот гривень. Ось так краще видно цю красоту. А ще босоніжки з оксамиту на тонесеньких підборах з тоненькими ремінчиками.
Ні, ні, той кра- той
Багато довозять вже весняного, я бачу, взуття, одягу. А якби готуються до такого сезону перехідного тисяча шістсот гривень, верх шкіра і середина шкіра теж. тисяча шістсот гривень, ну непогано, бо в таку ж саму ціну тут і є шкірзаму. Ще ось такі балеточки. Теж непогані, м'якесенькі, мають вигляд натуральної шкіри. Це так і є, тисяча дев'ятсот гривень, козяча шкіра.
Знову мінімалізм. Ось така куртка з хутряним коміром три тисячі вісімсот. І основна тканина – це бавовна з ліоцел. Я би не сказала, що вона зимова, ця куртка. Вона така демісезонна досить. А цей комір, як боди дає, він знімається. Цей комір знімається, це хутро. Можна носити просто самий бомбер, коли ви не хочете, не любите хутро. Класна куртка, класний колір. А комір можна відстібнути. Ну і поруч ось такий джемпер з закритим горлом, закритим, закритою шиєю, сто відсотків вовна, оверсайз. Ціна дві тисячі двісті, сто відсотків вовна. Ну, дуже стильний, сучасненький, сто відсотків шерсті джемпер. Цей джемпер можна взяти під цей бомбер. А ще така спідничка в клітинку. Спідниця довжині мідаксі, демісезонна, костюмна тканина. Така архітектурна, з защіпом і з розрізом. Є бокові кишені, ось так застібається. Спідниця досить незвичної моделі. дві тисячі двісті, поліестер, віскоза і еластан. Усім до зустрічі у нових відео.